Вітаю, друзі! А сьогодні у нас інтерв'ю з студенткою Академії WSEI Ярославою. Починаємо! Друзі, а я вас дуже прошу лайкнути це відео, написати коментар, якщо було цікаво, та підписатися на канал. Ярослава, привіт!
Привіт.
І давай спочатку почнемо з тобою з того, що чому ти вибрала Польщу та звідки ти?
Я з Чернігівської області. Насправді, якось вибір пав саме на Польщу неочікувано. Він просто з'явився посеред неба, просто як гром. І це дійсно було... Ми не домовлялись ні з батьками. Ми дуже давно вже хотіли, коли тільки з'явилась можливість, поїхати на навчання за кордон, але не домовлялись якось конкретно. Просто вирішили це. Але після повномасштабного вторгнення ми остаточно, навіть не обговорюючи це, вирішили, що будемо навчатись за кордоном, я поїду за кордон. І відразу все пішло до Польщі. Навіть от не, я не дивилась інші ніякі варіанти, відразу Польща.
Добре, а скажи, будь ласка, скільки ти вчила мову перед цим?
Вчила мову трошки менше, ніж рік. Якби була можливість, я думаю, що я б вчила трошки більше раніше про це подумали, тому що дійсно пізно. Пізно вже згадали, що якби треба мову знати, <laughs> щоб вступити до університету.
Угу.
Тому трошки менше року.
А як ти вивчала мову з курсами, репетитор?
Так, з курсами від UniverPL вивчала мову і дуже мені повезло з моїм викладачем, це Тетяна Росипська, дуже дякую велике просто. І ми не вивчали мову, ми говорили про життя і суміщали якось з навчанням. Пари, уроки проходили просто непомітно.
Угу. Тобто одразу закохалася в мову, можна сказати.
Так, дуже так. Прям натхнення з'явилось вчити, тому що до мов у мене ніколи не було схильності, у мене завжди одні точні науки, математики, фізики, там ще якісь. Але от як тільки почала вчити мову польську, дуже, дуже було багато натхнення вчити її.
Ярослава, ти навчаєшся на напрямку інформатики. Це досить такий нестандартний напрямок для дівчини. Розкажи, чому саме інформатика?
Дуже часто, насправді, чую таке питання. Якщо чесно, вирішила я, що піду вчитись саме за напрямком інформатика, напевно, за декілька місяців до вступу, до подачі документів саме, тому що мене завжди тянуло до точних предметів, мені дуже цікаво завжди було на самій інформатиці, математика, мені це дійсно, мене прям тягне до цього. І я зрозуміла, що я хочу пов'язати з цим своє життя, але насправді зараз, коли я на навчанні, я відчуваю, що це моє хобі, і це дійсно як моє покликання. Мені дуже подобається, і це... Я не знаю, чому саме от дівчина на інформатиці, нас дуже мало, дуже мало, але ми сила. <laughs>
<laughs> А скажи, дуже складно тобі навчатися на інформатиці?
Насправді я очікувала, що буде складно. Пройшов майже рік навчання, рік першого курсу, і я в шоці, що пройшов рік. Я не помітила, як він пройшов, і це було дуже легко. Мені все легко дається, і я все розумію. Да, бувають такі моменти, коли щось заплутане, щось треба попитати, але мені здається, це у всіх, в принципі, таке буває з будь-яким напрямком.
Угу. Ну, мені здається, це дуже залежить від того, що в тебе дійсно більш так тебе тягне до математики, до точних наук, тому тобі трошки легше.
Так, так. І мені хочеться в цьому розібратись самій просто, і це мені дуже цікаво і реально дуже спонукає просто сісти і розбиратись в цьому, сидіти, щось дивитись, щось нове дізнаватись і все таке.
Угу. А скажи, будь ласка, чому ти обрала саме Люблін для навчання?
Насправді, точно по містам я не обирала, я обирала тільки за спеціальністю і університетом. Я, напевно, до кінця не запам'ятовувала навіть, як називається місто, де я вчусь. Я просто обрала університет, який мені подобається, напрямок обов'язково, який мені подобається, який мені більше всього підходить. І тільки потім вже йшло діло за містом. Але, якщо чесно, я дуже рада, що я обрала Люблін. Він недалеко від України, а я в Україні кожного місяця стабільно. І тому він маленький, такий затишний, тихий, але при цьому тут дуже багато є цікавих місць. Дуже. Вже весь Люблін майже об'їздила, все побачила.
Супер. Як ти обирала університет і на які критерії ти опиралась?
Насправді я вчусь на програмну інженерію та мобільні технології, а це такий напрямок, який дає трошки загальності. І я не вчусь на щось конкретне, таке як, наприклад, кібербезпека, бо для мене кібербезпека – це такий
Складний, нецікавий.
от трошки так складний, нецікавий, точна якась наука, яка буде пов'язана тільки з безпекою, кібербезпекою, з поліцією. Вона для мене пов'язана з поліцією. І мені хотілося чогось такого загального, щоб навіть якщо мені не сподобається якийсь конкретний напрямок один, я змогла спокійно обрати інший. І це дуже багато дає мені можливостей в майбутньому. І якось так я шукала тільки за напрямком університет і прийшла до Академії WSEI.
А як давно у тебе зародилася думка вивчати інформатику?
Насправді, якось ще з початкових класів, напевно, як тільки почалась у нас інформатика в школі, як тільки почалась така більш точна алгебра, геометрія, я завжди на уроках якось, не знаю, відлічалась від інших, можливо, хоча, можливо, це занадто Але от я все дуже швидко схоплювала, все розуміла завжди. Мені не треба було додаткових пояснень, мені просто завжди було цікаво в цьому розібратись. Завжди я всюди, в комп'ютері, в ноутбуці, в телефоні все перерию перед тим, як почати ним користуватись, все передивлюсь, всі якісь відео, всі налаштування. І от якось я зрозуміла, що треба йти за цим напрямком вперед далі.
Я так тебе слухаю, для мене це настільки нереально, тому що я ЗНО, коли ще було, здавала математику, як це не дивно звучить, і перед тим я рік займалася тричі на тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця, як зараз пам'ятаю, по 1,5 години. Ну, результат не особо нормальний був, але...
Я, ну, можливо, але я здавала НМТ, я його здала жахливо, <laughs> але це, на щастя, в моєму університеті взагалі не треба було.
Угу. Угу.
І тому, не знаю, я не вважаю НМТ взагалі за нормальний екзамен, але це не тема та для обговорення, тому це, я думаю, не взагалі немає ніякої різниці, як там здавались екзамени, тому що те, що я прийшла і вивчала тут на парах, і зараз ще вивчаю, це просто небо і земля, порівнюючи з школою, з екзаменами, з темами, чого я так боялась, що тут буде все нове, все якесь інше, я нічого не зрозумію.
Угу. Угу.
Я прийшла і просто з першого дня все зрозуміла, хоча я не знала жодної букви в тій математиці.
Угу. Чи подобається тобі навчання в академії? Якщо так, то що найбільше?
Насправді дуже сподобалось, мені і подобається досі, і я думаю, що буде подобатись. Найбільше мені подобається те, що ми маємо всі студенти, я думаю, всі, кого я знаю з академії WSEI, з різних напрямків, мають дуже вільний графік. Просто у мене п'ята частина мого навчання, це мого життя, можна сказати, це вільний час. Я б спокійно, я думаю, могла піти на роботу, але для мене це трошки, мені треба на чомусь одному фокусуватись. Тому маю дуже багато вільного часу. У нас нема ніяких таких завдань домашніх, якихось вправ чи ще чогось такого, тому що у нас все виконується, у нас півпари іде завдання, пояснення, інші півпари, ми просто виконуємо це завдання разом з викладачем, він нам допомагає, ми можемо все запитати, все вияснити, що нам треба. По-друге, дуже подобається насправді якась інноваційність нашого університету, тому що так як я вивчаюсь на напрямку інформатики, нам треба комп'ютери, нам треба інтернет, нам треба якісь інновації, і це все є. Я не побачила жодної аудиторії, де є якісь проблеми. Да, буває там якийсь інтернет, але я думаю, це всюди є таке, не тільки в університетах там чи ще десь.
І у нас дуже класні викладачі, дуже круті викладачі. Звичайно, є деякі, які там не, ну, можуть чимось відлічатись, і до них треба шукати якийсь особливий підхід, але зі всіма можна знайти спільну мову, домовитись, все можна пояснити, і вони всі розуміючі. І вони дійсно майстри свого діла. У багатьох є свої бізнеси, свої якісь справи власні, і це дуже круто. Вони дійсно знають, чому вони вчать.
Ти сказала про інноваційність університету. В принципі, навіть сама назва про це говорить: Академія, там, Вища школа економії і інновацій.
Так. Економії і інновації, так.
Так. Ярослава, ти проживаєш у Student Depot. Розкажи, будь ласка, подобається тобі, не подобається, плюси-мінуси?
Дуже подобається, дуже, як мінімум, тому що тут є фітнес-зал, тут є спортивний зал, тут є теніс, тут є все абсолютно. Просто дійсно, як в готелі all-inclusive. Інтернет, ну, на жаль, не кормлять, <laughs> але з цим, на щастя, проблем немає.
Угу.
Все дуже подобається. Спочатку якось, можливо, здавалось, що трошки мало місця, як для чотирьох людей, але потім до цього звикаєш, дуже сильно звикаєш. Все ідеально працює, в будь-який час можна звернутись за допомогою. Єдине, можу виділити два мінуси: це іноді деякі кулінари нашого гуртожитку щось палять і посеред ночі готують якусь котлетку, яка підгорає, і потім на весь гуртожиток ми чуємо повітряну тривогу. Ой. <laughs> На весь гуртожиток ми чуємо пожежну тривогу, але це не проблема, ми вже звикли, і воно не настільки часто.
Угу.
І іноді пропадає інтернет, такий слабенький, але, не знаю, в кімнатах ніколи нема проблем з інтернетом, і можна спокійно звернутись, і щоб його полагодили, щось змінили, щось порадили, і тобто це не така прям велика проблема.
Як проходив твій вступ? Чи були складнощі, з чим саме?
Насправді, якби я вступала сама, я думаю, було б складнощів багато. Але є компанія, ваша чудова UniverPL, яка вирішила всі питання, всі проблеми. Я навіть не помітила, як я вступила в польський вуз. Чесно, я просто збирала документи, іноді якісь, відправляла їх і сиділа, відпочивала.
Угу.
Все. Проблем абсолютно ніяких не було. Тим більше у мене не було в університеті співбесіди, і я ще менше переживала, просто чудово.
Угу. Супер. На якому курсі ти зараз навчаєшся і чого очікуєш від наступного року?
Я навчаюсь на першому курсі. Від наступного курсу очікую якось більш точних наук вже, тому що загалом, як я спілкувалась з будь-якими там людьми на всіх напрямках, то всі кажуть, що перший курс такий трошки загальний, І він просто вводить в курс діла якогось, і на наступному курсі вже таке більш по напрямку йде, вже більш точне, вже науки, які будуть пов'язані саме з моїм напрямком, тому що зараз у мене просто загальні предмети інформатики, я б сказала.
Угу. Чи зустрічала якісь упереджене ставлення до себе як до українки?
На щастя велике, ні. Дуже страшно іноді читати ті новини, які бачиш, але іноді так дивишся, ходиш і дивишся, обертаєшся, але насправді жодного якогось погляду, жодного слова в свою сторону і в сторону знайомих ні разу не чула, не бачила, нічого такого. Все дуже спокійно.
Угу. Топ-3 плюси академії.
По-перше, вільне, спокійне студентське життя. Я можу проводити його як завгодно, тому що вільного часу дуже багато. Дуже багато. Другий плюс, я вважаю, це інноваційність університету. Дуже класні аудиторії, мультимедійні дошки, комп'ютери, все, стільці навіть, не знаю, все абсолютно круто, а ще дуже круто, що є кавові апарати. І третій плюс – це класні викладачі. Дійсно класні, вони майстри свого діла, вони знають, що вони викладають, вони знають, що вони розказують. У багатьох є свої власні бізнеси, свої якісь власні справи. І до будь-кого можна підійти, запитати, вирішити будь-яку проблему, домовитись. Якісь у мене проблеми, я домовлюсь, якісь у викладачів проблеми, всі з усіма можуть домовитись. Дуже добрі і класні викладачі.
Ну, викладачі це таке, головне, що кавові апарати є.
Да, це дуже класно, да.
<laughs> Для студента це найважливіше.
І є де відпочити, посидіти з кавовими апаратами, магазинчики недалеко.
Угу. А скажи, будь ласка, як ти оцінюєш польську систему освіти?
Оцінюю на 5 із 5, просто неймовірно, дуже багато вільного часу в будь-кого, в принципі, не тільки на моєму напрямку. Немає зайвої води, немає зайвих якихось предметів, такого як, наприклад, в українських університетах люблять додати філософію, якусь там ще фізкультуру. Фізична культура у нас викладається онлайн. Да, не робимо ми абсолютно нічого, просто відмічаємось, хто хоче дійсно ходити на фізкультуру, вони записуються і ходять. Є дуже багато секцій, і волейбол, і баскетбол, напевно, я не знаю, я навіть не дивилась. Але польська освіта мені дуже подобається. Я спілкуюсь зі своїми однокласниками, я бачу, як вони вчаться навіть на схожих напрямках зі мною. І це трошки страшно виглядає, порівнюючи з тим, скільки у мене вільного часу і скільки у них немає просто його. Ну просто його абсолютно немає.
Працюєш зараз?
Ні, ще не працюю, не хочу якось поєднувати, хочу більш конкретно на щось звертати свою увагу або на навчання, або на роботу.
Угу. Які плани на майбутнє?
На майбутнє плани глобальні, якісь великі. Я думаю, що більшість планів я залишу при собі. Таких прям на далеке майбутнє немає. Хочу закінчити навчання, на магістратуру не хочу йти. Я не вважаю, що на моєму напрямку це потрібно насправді, тому що і так такий напрямок, що іди куди хочеш, розвивайся в будь-якій сфері, в будь-якій темі, але на магістратуру йти не буду. І такі прям, щоб з планів, можливо, хочу розвивати свій потенціал в якомусь дизайні або в розробці сайтів.
Ого, щось розумне.
<laughs> Мені так навіть хлопець казав, хоча він теж на інформатиці, там щось пов'язане з якимись лазерами, боже.
Угу. <laughs>
Щось страшне вообще. Не знаю, то вообще якийсь кошмар.
Угу. А не в Польщі?
Ні, на жаль, дуже.
Mm.
Того я кожного місяця в Україні.
Угу. Окей, зрозуміло. Це сумно.
Дуже, да.
А взагалі звідки? Черні.
Чернігівська область. Ну, але я в Києві, бо він в Києві, і я в Києві.
Угу.
<laughs> Кажу, ти куди?
Угу.
Та я на завтра купила білет. Як на завтра? В смислі? <laughs> Ну, то так завжди. Мене батьки вже не дивуються, особливо папа.
<laughs> Ну, це можна зрозуміти, знаєш. А чи були якісь цікаві історії, пов'язані з навчанням?
Насправді була дуже одна цікава історія. В першому семестрі у нас вів такий похилого віку викладач. На жаль, він вже не веде, але, наскільки я знаю, він буде вести в другому семестрі, я цьому дуже рада. Він був такий веселий, він трошки розумів російську мову, і наші хлопці над ним трошки прикалювались. І у нас була одна пара, там, де ми, грубо кажучи, взламували систему сусіда, тобто сусіднього комп'ютера. І один студент сидів поряд з цим викладачем, і поки цей викладач ходив по аудиторії, він зламав систему викладачу і робив там на тому ноуті комп'ютері просто що завгодно, він щось там підключав, під'єднував. Я не спостерігала за цим, тому що він сидів так за стінкою трошки, але я чула, там просто у нас стояв сміх на майже половину пари, всі сміялись, розважались, і це дійсно дуже круто, але це було смішно і неочікувано.
А викладач як зареагував?
Викладач дуже класно відреагував, він здивувався, сказав, що, блін, ну ти дуже крутий, дуже класно, і ти молодець, що, типу, навіть хоч ти і взламав мій комп'ютер, але ти молодець, і це реально це було класно, це було дуже весело.
Угу. Окей, а так з цікавості, а Mac можна зламати?
Ну, можна, але складно.
Ага.
Хорошо. Не зря гроші потратила.
Складніше, да. Да, насправді iOS дуже складно, типу, трошки взламати, але можна, можна.
Угу. Угу. Хорошо. Тебе теж Mac, так?
Ні, ноут не Mac, на жаль, ще, але він мені трошки не підходить для навчання.
Ні? Угу.
Ми думали купити Mac, мені там мама купила просто ноут якийсь наворочений максимально.
Угу. Угу.
Там можна було два Мака купити, але я помінялась потім з братом, тому що він був важкий, мені незручно було його носити в університет.
Угу.
Просто Mac трохи не підходить для програмування. Ну, це такого, для дизайну, можливо, да.
Угу. Угу. Угу.
Може, якщо пов'яжу своє майбутнє з цим, то куплю якийсь собі мачок.
Окей. Тепер бліц наш. Три слова, з якими у тебе асоціюється UniverPL.
Надійність, швидкість і якість.
Супер, дякую. Країна мрії, чому саме вона?
Країна мрії моя – це Швейцарія. У мене багато країн мрій, можна так сказати, які пов'язані з горами. Я дуже люблю гори, дуже люблю природу, і Швейцарія займає топ-1, номер один в цьому списку. Це поки що дуже найгарніша країна, яку я бачила. Там дуже високий, на жаль, ні, була можливість, але не поїхала.
Ти була?
Там дуже висока якість життя, там висока зарплатня і, ну, в принципі, дуже гарна країна, дуже. Я б дуже хотіла її відвідати.
Угу.
Можливо, б дуже хотіла там навчатись, але, наскільки я знаю, там дуже дорого навчатись.
Ти сказала, що любиш гори, була в Польщі на Морське око.
Так, це не дійшли до Морського ока, але я б хотіла туди насправді зимою, не зимою, а літом поїхати.
О, ти що? <laughs> Угу.
Дуже б хотіла. А зимою так, ми покатались по польським Татрах.
Угу.
І в Україні була теж в горах, поки що більше ніде не доводилось.
Морське око — це must have.
Я уявляю.
Я була в Карпатах і була це, власне, на морському оці, і пішла там далі, там вище, ледве туди залізла, але дійсно дуже гарно. Це ти не порівняєш з Карпатськими горами.
А зимою?
Ні, я була в травні, здається, якось так.
От і я б хотіла дуже сильно туди отак весною, особливо коли там цвіте, я думаю, там все просто нереально гарно.
Угу. Угу.
Ми дуже невчасно поїхали зимою, все розтало, ішов дощ, але, на щастя, є штучний сніг, і ми покатались хоча б.
Угу. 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 Ні, ну дуже гарно морське око, це просто це щось, чого я ще не бачила в житті. Тому так.
Дуже б хотіла, насправді, хоча б в українські гори поїхати літом. Я там була 9 разів, <laughs> але жодного разу літом там не була.
Так.
Як так можна? Ми вже з мамою про це говорили, каже, та щось реально таке на байдарках покататись.
Угу.
О, клас.
Що порадиш українським абітурієнтам, які планують навчання у Польщі?
Я б порадила завчасно про це думати, не так, як я, менше ніж за рік вивчати польську мову, турбуватись про всі документи, хоча все одно не було жодних проблем, абсолютно ніяких. Але в Польщі є така штука, як якщо є диплом С1, то можна навчатись безкоштовно. Я б дуже хотіла насправді так навчатись, але дуже пізно подумали.
Хочу ще порадити в жодному разі не сидіти вдома. Відразу перед вступом шукати місця, куди можна ходити, де можна гуляти, знайомитись, не мовчати, десь там сидіти в кімнаті у себе. Ні, це того не варто. Подорожувати, якщо є можливість, їздити в польські Татри, на Морське око, на польське море ще збираємось цим літом, тому треба просто відчувати оце студентське життя, поки є можливість.
Супер. Друзі, дуже дякуємо за перегляд нашого інтерв'ю. Ставимо лайки, підписуємось і пишіть коментарі, про який університет ви хочете подивитися, а може, якийсь напрямок вас цікавить. Мирного неба, все буде UniverPL.
З першого разу!
Вообще, красотка.